Доброго вечора. Сьогодні у нас справжня рідкість двадцять п'ять рублів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Серія Б двісті двадцять вісім. У супергрейді шістдесят сім. Опис. Це не просто банкнота, а живий свідок переломної епохи в історії Російської імперії та початку громадянської війни. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, час хаосу після революції. Гроші випускалися у величезних обсягах, але зберігалися в такому стані далеко не всі. Серія Б цікава для колекціонерів або має свої варіанти та підписи. Супергрейд шістдесят сім – надзвичайна рідкість для паперових грошей тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Більшість збиралися з потертостями, складностями, плямами. На цій банкноті ідеальна центровка, чіткість ліній, відсутність зносу. Такі екземпляри – справжня окраса будь-якої колекції. Так, зараз. Вартість на аукціонах України двадцять п'ять рублів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у шістдесят п'ятому грейді, шістдесят сьомого я не знайшов. Бачив від чотирьох тисяч гривень до шести тисяч гривень. Я почну аукціон з ціни три тисячі п'ятсот тисячі гривень. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!